В системі ДСНС існує єдиний кінологічний центр, який готує собак і готує людей, бо ми маємо ліцензію від Міністерства освіти і науки України і випускаємо рятувальників-кінологів за робітничу професію. Собаками ми зайнялися у 2006 році, розпочали цей напрямок з двох лабрадорів і в більшості займалися до 2014 року, займалися пошуково-рятувальним напрямком. Зараз ми розпочали новий напрямок підготовки мінопошукових собак, які працюють на відкритій місцевості. Це другий рівень підготовки, зовсім інший етап підготовки. Він для нас новий. Ми не знали, де цей напрямок вивчити. Ми звернулися до норвезької організації NPA, і вони нам пішли на зустріч. Ми поїхали до них в Боснію, побачили їхній центр підготовки мінопошукових собак, зрозуміли, наскільки вони професійні, дивлячись їхню базу, дивлячись їхню лабораторію, ми зрозуміли, що у них великий досвід. Ми їх запросили до нас в центр, і вони пішли на зустріч. Ми підписали меморандум про співпрацю. І цей меморандум ми розпочали влітку 2022 року. Ось з цього напрямку ми почали з ними інтенсивно, з цього часу почали інтенсивно з ними працювати. Ми пройшли курс підготовки, вони нам подарували 6 підготовлених собак породи бельгійська вівчарка Малінуа, і ми зробили в парі з кінологами. Тобто вони пройшли, кінологи у нас річний курс підготовки за їхньою програмою. Ми побудували матбазу, яка містить в собі бокси і подібні елементи, які вони в подальшому, ці собаки, би зустрічали під час пошуку вибухонебезпечних предметів. І перед залученням ми їх провели сертифікацію за участю інструкторів NPA. Ну і відповідно, оце перший раз ми зараз залучили їх до виконання робіт, пов'язаних з гуманітарним розмінуванням.
За інформацією, що тут пластикові міни, металодетектор їх дуже погано чує. Тобто для цього ми сюди залучили саме мінопошукових собак. Собака реагує безпосередньо на, ну, матеріал, вибуховий матеріал. Тобто, ну, вона не там запах пластику, запах металу, вона його якби, ну, не позначає. Вона позначає сам матеріал, який в боєприпасі знаходиться. Одна собака в день в середньому працює від 300 до 50 квадратних метрів, може відпрацювати. Це при хороших погодних умовах, при робочій кондиції собаки і так далі. При температурі відповідній, коли не жарко і не холодно. Кінолог-сапер сам повинен ну, слідкує за собакою і бачить її кондицію. Якщо вона десь втомилася там трішки, або їй треба попити води, він бере перерву собі, ложить собаку в безпечне місце, і собака відпочиває.
Мінопошукова собака – це не активний пошук, це пасивний, це спокійна, врівноважена робота, ретельна робота по пошуку. Собака повинна по маршруту проходити 10 метрів і по тому ж самому маршруту повертатися назад, охоплюючи зону в ширину 0,5 метрів. І так поетапно вона повинна проходити квадрати, які провів там і позначив сапер, який пройшов безпечні проходи, провів і зробив квадрат для пошуку мінопошукової собаки.